Вас вітає канал "Спортивний родовід" про великих українців, який розвивається завдяки нашому спонсору, юридичній фірмі Табачук, лідеру з юридичних послуг у сфері житлової та комерційної нерухомості у США. Всі контакти в описі. Денис, вітаю вас.
Вітаю.
Хочу подякувати, що ви зголосились зробити інтерв'ю і розповісти дуже цікаві історії про український футбол в Угорщині.
Вам також дякую за приділений час.
І от по традиції, розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створити українську команду в Угорщині?
У мене особисто, я вже підключився до того, як то правильно виразитися, бо я достатньо молодий, я живу в Угорщині вже 5 років, але й ентузіазм, я підключився вже до потоку ентузіазму інших людей, які вже тут давно розвиваються, але я знаю історію, і десь біля 7-8 років назад, вже 8, тому ми вже в 2026-му, десь 8 років назад був такий ентузіаст, як Іштван, з яким, я думаю, ви ще колись поспілкуєтесь.
Так.
І якщо, можливо, ви знаєте або ні, але є такий чемпіонат світу українських діаспор.
Так.
Це великий футбольний турнір українських діаспор світу.
Так.
Дехто живе, там канадська, польська. І от у Іштвана загорілися тоді очі, він захотів повести команду, представити, що от у нас є команда в Угорщині. Але для того, щоб була команда, на цей чемпіонат треба ще зібрати її.
Так.
І вже на базі цієї ідеї Іштван створив першу міні-футбольну команду «Українці Будапешта». Вона називалася як «Українці окремого району Будапешту» на міні-футбол, але то вже був початок. То вже був початок, вони грали тоді на чемпіонат, на внутрішній чемпіонат міні-футболу Будапешту. От, і вже за 5 років ми дійшли до стадії створення великої команди, великофутбольної, вже 11 на 11. І окрім 11 на 11 ми маємо зараз ще 3 команди на міні-футбольні чемпіонати.
Угу.
І якщо подивитися на ієрархію цих ліг, то міні-футбольна у нас 3 перші ліги зверху, а велика футбольна поки що внизу.
Угу.
Перша знизу. Так. До речі, Іштван таки з'їздив на 2 таких чемпіонати світу. Один був в Ірпіні у нас.
Угу.
Я думаю, 4 чи 5 років назад, як точно не скажу.
Так.
Тобто невдовзі після створення команди Іштван вже повіз на перший чемпіонат світу. Ну, я брешу, перший був в Румунії, а потім наступного року був в Ірпіні. От і з того моменту вже в нього ото була ідея ця, створення цієї команди. Наразі ми розвиваємося, намагаємося розвиватися. От, і ростемо вже от 4 роки, як ростемо на велике поле, на велику команду зібрали. От, і вже, можна сказати, ну, стабільний виступ гарантовано на найближчі 5-7 років, тому що людей багато і команда стабільна, слава Богу.
Ага. Тобто кадрових проблем немає, так? Тобто футболістів достатньо, так?
Слава Богу, немає.
Так.
Так.
А от розкажіть, будь ласка, ви доєднались років 5, да, як до цієї команди, так?
Я з Іштваном знайомий 5 років.
Ага.
Я грав в внутрішніх в академіях тут, Будапешту, але до Іштвана, до самої команди я доєднався як гравець 2 сезони назад, тобто трохи менше, ніж 2 роки назад.
Угу. Ага. А назва команди «Єдність», вона від початку була, чи це трошки якась трансформація?
То була Єдність, вона зараз називається на велике поле, на чемпіонат внутрішній, а називалася вона ще по-іншому, на мініфутбольні чемпіонати.
Ага. Мгм.
Відрізнялася назва тим, що на мініфутбольні чемпіонати ще тоді було легше зібрати людей, але важче зібрати гроші.
Мгм.
От, і тому назва була від спонсора.
Мгм.
Тобто, що спонсор сказав, то і буде, така назва і буде, скажімо так.
Мгм.
От.
Зрозумів, так. А зараз оце обрали нову назву «Єдність», це ну, якась такий ментально, щоб до України більш приєднатися, да? Так, щоб це українська команда виокремити її.
Не тільки, не тільки, не тільки. В Угорщині є організація така культурно громадська об'єднання, Єдність, і частиною якої є сам Іштван.
Ага. Ага.
От.
Так.
І за підтримки самої єдності, за підтримки керівництва було обрано назву цю Єдність.
Угу. Ага. Так. А скажіть, будь ласка, у вас ви обрали футбол, напевно, ви в Україні грали в футбол до того, як до Угорщини переїхати, так?
Особисто я грав, так. Я особисто грав, ну, я з Одеси родом, і я грав в СК Одеса, в Чорноморці Одеському в академії займався.
Мгм.
Потім переключився в футзалі, грав 2 роки, один рік по контракту в Молдові грав.
Мгм.
в академії, і один сезон, якщо точно, футзальний сезон. От, і потім вже коли переїхав в Угорщину, тут ще грав в академіях, але зараз вже менш амбіційне, скажімо так, середовище.
Мгм.
Тобто я з другої ліги Угорщини, там з третьої, зараз трохи нижче.
Мгм. Але ви продовжуєте грати, да? Кар'єра ще й гравця триває.
Поки так, так,
Так? А яке у вас амплуа?
воротар.
Воротар. <laughs> О, чудово. А от скажіть, будь ласка, от за той час, що ви з командою зараз, які були успіхи, які є проблеми, що, на вашу думку, варто змінити? Ну, от такі цікавинки.
Ну, якщо ми говоримо за велике поле, тому що це насправді найбільший тут, найбільш спроможна конкурентна така ліга, і середовище таке, бо в Угорщині є також ієрархія, як в Україні, прем'єр-ліга, друга, третя і так далі.
Так. Угу.
Якщо ми пропускаємо перші три ліги, які в Угорщині професійні, потім йде четверта, п'ята, шоста і сьома, то ці ліги вже розподілені по регіонах.
Ага.
І в Угорщині там є 19 областей, кожна область там або об'єднаний чемпіонат має з іншими областями, а Будапешт має свій.
Угу.
Тобто в Будапешті настільки багато команд, що Будапешт має окремі 4 ліги. Перша, друга ліга мають по одній групі по 18 команд.
Мгм.
Третя ліга має три групи по 14 команд, і четверта ліга має три групи по 14 команд. Тобто можна порахувати, що в Будапешті найбільша конкуренція, найбільша просто.
Багато, так.
І, звісно, всі хочуть зацепитися, туди наверх піти. І як і де б ми не починали, ти завжди починаєш знизу.
Так.
І якщо взяти, наприклад, минулий сезон, ми були в другій чи третій групі, тобто ми були з найкращими такими командами. І ми закінчили першу половину минулого сезону з однією поразкою тільки, і все перемоги.
Угу. Угу.
Потім друга половина сезону у нас було дві поразки, і там одна нічия, і все знову перемоги. Але тут, наприклад, до нас втрутилася Федерація футболу Угорщини і зняла з нас бали.
За що?
І проблема в тому, що незалежно від рівня кожного гравця в Угорщині має бути ігрова ліцензія спеціальна.
Мгм.
Окрім ліцензії, має бути медичний огляд. І, звісно, воно поділено на категорії, там аматорська, полупрофесійна, професійна, але навіть на нашому рівні, на аматорському, ми максимально близько до професійного з точки зору правил, з точки зору ліцензій. І з нас зняли бали, що в якихось гравців не було завантажено в систему медичних довідок. Хоча вони були на руках, судді перед матчами завжди перевіряють, чи вони є.
Угу.
Судді бачили, що вони є, але їх не було там в хмарі федерації. Там якийсь збій був чи ще щось. І хтось з якихось команд, проти яких ми грали, написав просто на нас скаргу, і з нас зняли бал.
Протест.
І да, протест саме так. І з нас зняли тоді 8 балів, і саме цих 8 балів не хватило, щоб бути чемпіонами і піти на підвищення.
Ага. А чому саме 8?
Тобто виграли тоді.
Чому саме 8 балів? Це, мабуть, хтось розрахував, чи це...
Так вирішила комісія. Не знаю, так вирішила комісія, і якщо подивитися,
А скільки балів за перемогу дають? От в Угорщині ви граєте? 3, 3, 3.
3 за перемогу, 1 за нічию і 0, якщо поразка. Тобто правила такі самі, зняли саме 8. І якщо
І яких не вистачило, да? Щоб...
подивитися статистику, так, там матчів, то між першим, та ми закінчили бронзовими у кінці сезону, так вийшло.
Угу.
Але якщо між першим та третім ти подивитися, то якраз різниця 8 балів, а перше і друге місце ми виграли і в очних, ну, в особистих зустрічах ми були вищі, тому що ми їх повигравали у них вдома і в себе вдома.
Угу.
<laughs> Але так воно вийшло, так, і оце от околофутбольне.
Я думаю, хтось порахував заздалегідь і <laughs> знайшов оцю річ таку, що...
Якось так, да.
Да, да.
Тобто ці от зйом оцих 8 залікових балів нам просто не дав права на помилку. Тобто ці там поразки, що в нас були нічиї в сезоні, можна сказати, що от могли б не програвати, могли б не грати в нічию, але ж ну, таке ж не завжди можливо. Ну, може, не всі приїхали, ще хтось хворіє, ще щось. І по ці 8 балів, то якраз от забрали в нас право на помилку.
Угу, угу. А скажіть, будь ласка, так, а оце такий прикрий випадок, який, ну, будемо без конспірології, але, ну, натякає, що з українцями, ну, напевно, да, якщо брати за національною приналежністю команду, а в команді, мабуть, більшість українців грає, да, чи угорці є?
Тому от це якщо брати минулий сезон. Тільки українці, у нас тільки українці.
Тільки українці. Можна без упередження сказати, що це було спеціально зроблено?
Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у США. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі.
Ну, можна і можна, і ні. Тобто проблема в тому, що ми як команда чисто з іноземців, навіть якщо брати навіть не українців, але чисто з іноземців, ми друга така команда на весь Будапешт.
Ага.
Є одна команда, ми з ними в тому році грали. Да, вони Lions там, наприклад, всі з Африки, там Гана, Сенегал, от хлопці об'єдналися, зробили, і всі от такі от.
Мгм. Ага.
Ну, і ви самі розумієте, які там пристрасті були на полях, якщо ця команда вигравала угорців. Що там відбувалося.
<laughs> Я уявляю.
І тут так само, тому навіть якщо ти виграєш когось там, угорців, не знаю, цих сенегальців, всіх все рівно якісь пристрасті от будуть.
Мгм.
Чи ця команда, яка написала апеляцію, чи вона спеціально це зробила? Я думаю, так. Чи вони розраховували на щось? Ні, тому що вони внизу таблиці. Тобто їм воно нічого не давало.
Ага.
Я не знаю, яка в них була мотивація. Тому якщо відкинути конспірологію, я думаю, то точно вони так хотіли. Тому що для них ці 8 балів нічого не давали. Вони не отримали плюс 8, вони тільки з нас взяли 8.
Мгм. Мгм.
І вони закінчили там з 14 сходинок 13 в чемпіонат.
Мгм.
Тобто,
Мгм. А це, ви знаєте, команда, яка написала, це команда угорських футболістів?
так. Це ну, мадяри, да, грають, то вони написали всі. Якби то не був секрет, бо тут нема такого, що там написали анонімно.
Мгм.
Тобто тут, коли комісія виносить там рішення, вони мають розписати.
А ви мали право подати апеляцію і обґрунтувати, що...
Ми подавали Іштван декілька разів, нічого.
Ок, а як наступний сезон врахували вже всі отакі навіть непередбачувані <laughs> ситуації?
Цього сезону нам на руку зіграло те, що в Угорщині все перейшло на диджиталізацію, тобто паперових ліцензій більше немає.
Мгм.
І тепер судді не перевіряють перед грою особисто тебе, а вони перевіряють на комп'ютері тебе. Тобто вони підходять з телефоном і просто перевіряють заявку на матч.
Мгм. Мгм.
Раніше була ліцензія, і такі книжечки були у кожної, вони поіменно так перегортали, перевіряли.
Мгм. Мгм.
Тепер все електронно, і Нам це зіграло на руку, тому що система не пропустить дати ліцензію гравцю, якщо в нього не заповнені всі поля. Тобто медична наявності, тоді має бути підпис доктора електронного, спортивний лікар, має бути електронний підпис цього спортивного лікаря, тоді цей гравець допущений.
Мгм, мгм, мгм,
Тому і ми врахували, але і нам на руку зіграло те, що Угорська федерація футболу, от вся система була трохи переведена от в цю діджиталізацію і вихід з паперових форматів.
мгм.
Більше ці папери нам і не потрібні були.
Так. А які результати цього сезону в команді? Розкажіть, будь ласка.
Ми на першому так і закінчили першу половину сезону, перше місце.
Мгм.
Знову нас зараз також 14 команд в групі, але цього року вже 4 групи.
Мгм. Мгм.
Ні, я вру, брешу, брешу, брешу.
Додалося ще, да?
Ні, 3 групи залишилося, в тому було 4. От чому ми не вийшли, бо ми зайняли третє.
Мгм.
Да. В цьому році вже 3 групи по 14 команд. Ми на першому завершили. Вот, одна нічия, дві поразки, тобто знову все от як в минулому сезоні. Але між першим та п'ятим місцем зараз 5 балів відрив, тобто всі 5 команд зараз конкурують.
Невеличкий. Мгм.
Да.
Так.
Ми зараз конкуруємо з усіма, тому більшість цікавих матчів перепаде вже на другу половину, на весняну половину сезону.
Мгм. І скільки там матчів маєте зіграти по регламенту?
За сезон 26, за перше коло 13 зіграли, так, за перше коло 13 зіграли, наступне коло ще 13 залишається.
Ага, 13, да? Мгм.
Але ми перше коло зіграли більше на виїзді, ніж вдома, тому наступні з конкурентами вже по більшості будуть вдома.
І у... Ага. Ага. А от ви кажете, зіграємо вдома.
Це нам на руку.
Ну, це звучить, наче зіграємо в Україні. <laughs> Да? Де цей дом у вас? В Будапешті, в Угорщині для вашої команди?
У нас є партнерський клуб, у якого ми орендуємо поле, але ми там вже стільки років орендує Іштван, вони вже знайомі там 7-6 років, ще на міні-полі вони там грали, орендували, і вже на велике, коли перейшли, то в 10-му районі Будапешту, далеко від центру, але таке поле дитячої академії Ференцвароша, от, і ми в них орендуємо поле оце на вихідні для ігор.
Мгм. Ага. Мгм.
І воно для нас вже як, ну, домашнє, вже звикли до нього, тому ми його називаємо як домашнє поле.
Так.
Та й наші фанати приїжджають туди краще, ніж на інші поля, хоча тут в Будапешті вони всі отак, от в кожному районі по 3-4, і там можна за годинку 5-6 об'їхати, отак, ми там біля поруч.
Мгм.
Але все рівно, то дім, як то, домашнє поле.
Так. Ви згадали фанатів. Багато у вас фанатів українців, може і угорців підтримують?
Дуже багато, дуже багато. Окрім чемпіонату, ми цього року вперше в житті заявилися на Кубок Будапешту, а Кубку Будапешту приймають участь всі ліги.
Угу.
Тобто всі ліги об'єднуються і їх жеребкують. Там ми в одній 64-й попалися на команду з професійної ліги,
Ага.
які там являються дублем команди з другої ліги Угорщини.
Угу.
Тобто і там всі по 17-18 років професійні якби футболісти, які планують заробляти на життя цим. От, і ми попалися на них цього року, і нам на цей кубковий матч там прийшло біля 600 наших фанатів, в тому числі і пан посол. Всі прийшли подивитися, як ми зіграємо.
Так.
І з того часу стабільно у нас завжди хоча б 40-50 чоловік завжди приходить як костяк, окрім там родичів наших гравців, звісно, ще приходять люди подивитися.
Угу. Так, це добре, що є підтримка, це класно. А як же зіграли? Все-таки це ж кубок і виграли, перемогли.
Програли, вилетіли в одній 64-й, але то було свято все рівно. Проти такої команди зіграти дуже сильно.
Так, так.
То було свято, скажімо так.
Ви як воротар, скажіть, будь ласка, можливо, ви рахуєте матчі, де ви на нуль вистояли, чи ні? Нема такої традиції? Чи...
Я вам так скажу, ми вже як вся команда рахуємо наші матчі на нуль, бо у нас таких на пальцях однієї руки можна перерахувати, чи не знаю, чи на жаль, чи ні, але у нас так виходить, що за два сезони неповних у нас там 4 матчі на нуль, всі інше хоча б один або більше пропускали. Тому у нас вже вся команда рахує.
Ну, це нічого, але зато перемоги були, так?
Це було б, да, але було так, краще так.
Так, да. Що вам найцікавіше от за оці декілька сезонів, що ви граєте в цій команді «Єдність», що вам найбільш запам'яталось? Якийсь, може, пам'ятний момент або гра така якась емоційна?
Якщо з поганої точки зору, чи з будь-якої? Бо
Давайте почнемо з поганої, а потім з гарної.
погані матчі були в усіх. Тобто таке буває іноді. Але так запам'яталося, коли я тільки-тільки прийшов, був матч проти однієї там з команд якоїсь. І у нас є, от, я думаю, то всіх у нас, і в збірної таке буває, і в нас, що коли там команда йде на останніх місцях, то починається таке, що там недооцінка така.
Мгм.
От, і ми виходимо проти таких команд, вже такі розслаблені, зараз буде легко, а потім отримуємо за перший тайм 3-4 голи і починаємо от это з висунутими язиками бігати.
Мгм.
От, і в плані погано у нас в тому сезоні був такий матч, ми за тиждень до цього виграли в сильного, там, з ким ми тягалися за чемпіонство. А наступного тижня у нас там середняк, чи навіть не середняк, нижня частина таблиці точно.
Мгм.
Вони закінчили як середняк, бо вони піднабрали, але сам факт, що вони були передостаннє місце, і ми такі, все буде легко, прийшли на матч, програли 3-0 і поїхали додому.
Так. А з того, що найзапам'яталось найкраще?
Це от такий самий емоційний. А як би то не було, матч кубковий з цією професійною, от, ну, дуже сильною командою, в плані емоцій був, наприклад, навіть при тому, що ми програли, був дуже на такому високому рівні.
Мгм.
Я думаю, це завдяки фанатам. Тобто прийшло дуже багато людей, вони нас підтримували за все.
Мгм.
От я думаю, то був в плані емоцій позитивних, то був, напевно, навіть при тому, що програли найкращий матч. Найкращий.
Так, так. Скажіть, будь ласка, Денис, а які ваші особисті плани на майбутнє? І, можливо, ви трошки розкриєте секрети команди?
Таких, як прямо грандіозних, поки нема, тому що після оцього, як, ну, то прикро все рівно, то хочеться грати повище трошки, хочеться доказувати, і в минулому сезоні оці 8 балів, вони дуже-дуже, ну, так, ну, було дуже прикро, скажімо так.
Мгм.
І на цей рік, на цей сезон, я б сказав, найголовніша ціль, звісно, вийти вище, просто на одну лігу і закріпитися там.
Мгм.
Тобто там вже буде вже на 2-3 голови вище нас команди, вже дублі академії всяких, і вже хочеться там грати, тому що тут ще приходять в основному команди без тренувань, приходять команди просто пограти, і, ну, нам би хотілося вище.
Мгм. Мгм.
Тому перше чергове завдання і план – вийти та закріпитися, і після цього створити дубль, бо в нас настільки багато бажаючих гравців, то ми хочемо ще одну команду в четверту лігу заявити. От.
11 – це на великий футбол, так?
Велике поле, велике поле, бо у нас, да, у нас на велике поле бажаючих дуже багато. От, вже навіть доходить до того, що нас не хватає, не вистачає місця хлопцям, вони йдуть там за інші команди бігати, там просто щоб було де побігати, скажімо так.
Мгм. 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 Мгм.
Тому З планів, я би сказав, це навіть не плани, це цілі більше, бо все рівно 5 балів відриву між першим та п'ятим місцем, це ще нестабільно, скажімо так, що все може змінитися за 13 матчів, тому це цілі ще більше, а навіть не плани.
Так. Мгм.
Якщо вже вийдемо, то тоді буде план зробити ще одну команду 11 на 11, де у нас буде дві команди в двох лігах, нижче і вище.
Мгм. Так, добре. Денис, я вам хочу побажати успіху. Я вірю, що у вас успіх буде. І у вас і особистий, і команди «Єдність».
Я дуже-дуже сподіваюся, дуже сподіваюся. <laughs>
Так. Дякую за цікаві історії і бажаю успіху вам в продовженні розвитку українського футболу в Угорщині.
Дуже дякую вам за час, за питання.
Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у США. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі.